Форматування символів та абзаців. Давайте поміркуємо, чим відрізняються наведені фрагменти тексту, який текст сприймається краще, чому? Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дозволяють виконати такі зміни в тексті? Символ як об'єкт текстового документа має такі властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення та інші. Шрифт визначає графічну форму символів, як почерк у людей. Сьогодні розроблено кілька тисяч різних комп'ютерних шрифтів. Кожен з них має свою назву, наприклад, Algerian, Simsan, Impact, Times New Roman, Monotype Corsiva. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу читача до різних фрагментів тексту. Розмір символів указується у спеціальних одиницях – пунктах. Значення даної властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Наприклад, розмір символів може бути 8,5 пунктів, 14 пунктів, 28,5 пунктів, 44 пункти, 72 пункти і так далі. Колір символів може набувати різних значень, наприклад, фіолетовий, синій, зелений, червоний тощо. Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень: звичайний, жирний, курсив, жирний курсив, підкреслений, закреслений тощо. Символ має ще інші властивості, такі як видозміна, зсув, інтервал між символами тощо. Форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту. Для того, щоб відформатувати символи тексту, необхідно спочатку вибрати потрібний фрагмент тексту, потім в вкладці «Основне» в розділі «Шрифт» вибрати потрібний елемент керування. Установити значення властивості символів можна з використанням елементів керування групи «Шрифт» вкладки «Основне» та міні-панелі форматування, яка з'являється поруч з виділеним текстом. Розглянемо основні елементи групи керування «Шрифт» вкладки «Основне». Номер 1. Поле із списком для вибору шрифту або введення його імені. 2. Поле зі списком для вибору або введення розміру символів. 3. Кнопка «Очистити все форматування». 4. Кнопка для відкриття діалогового вікна шрифт. 5. Кнопки для збільшення та зменшення розміру символів. 6. Кнопки зі списками для вибору кольору символів і кольору виділення тексту. 7. Кнопки для встановлення накреслення символів.
Повний набір усіх варіантів форматування символів надається в діалоговому вікні «Шрифт», яке відкривається кнопкою в нижньому правому куті групи «Шрифт» або командою «Шрифт» контекстного меню виділеного фрагмента. Абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал та інші. Нагадаємо детальніше основні з них. Вирівнювання абзацу визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його меж. Можна встановити такі значення даної властивості: за лівим краєм, за правим краєм, по центру, за шириною. Вирівнювання за шириною здійснюється за рахунок автоматичного збільшення інтервалів між словами. Найчастіше для абзаців основного тексту документа встановлюють вирівнювання за шириною, а для заголовків тексту – по центру. Відступи визначають відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Для різних абзаців текстового документа можна встановлювати відступи різної величини, приклади яких наведено на малюнку. Під номером 1 – відступ першого рядка абзацу, номер 2 – відступ абзацу зліва, номер 3 – відступ абзацу справа. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульові відступи, а відступ першого рядка встановлюють у межах від 1 до 1,5 см. Абзац, у якого відступ першого рядка менший, ніж відступ інших рядків абзацу, отримав назву нависаючий. Міжрядковий інтервал визначає відстань між рядками тексту в абзаці, вимірюється в пунктах. Можна встановити такі значення міжрядкового інтервалу. Одинарний – це відстань, яка дорівнює висоті найбільшої за розміром прописної літери цього рядка. Такий інтервал на малюнку продемонстровано на прикладі найбільшого символа рядка літери Б. Півтора рядка – в півтора рази більший за одинарний інтервал. Подвійний інтервал. Мінімум – мінімальний міжрядковий інтервал, необхідний для розташування в рядку символів найбільшого розміру. Точний – дорівнює вказаному значенню. Множинний – дорівнює одинарному інтервалу, помноженому на вказане значення. Форматування абзаців, як і форматування символів, здійснюється для виділених абзаців тексту. Якщо абзаци тексту не виділено, то форматування застосується до поточного абзацу. Пригадаємо алгоритм форматування абзаців тексту. Спочатку виділяємо потрібний фрагмент тексту, потім в меню «Основне» в групі «Абзац» обираємо потрібний елемент керування.
Установити значення властивості абзаців можна елементами керування групи «Абзац» вкладки «Основне» або міні-панелі форматування. Розглянемо деякі елементи керування групи «Абзац» вкладки «Основне». Номер 1. Кнопки для збільшення та зменшення відступу абзаців зліва. 2. Кнопка зі списком для встановлення значень міжрядкового інтервалу. 3. Кнопка для відкриття діалогового вікна «Абзац». 4. Кнопка для встановлення межі абзацу. 5. Кнопки для встановлення кольору заливки абзацу. 6. Кнопки для встановлення значення вирівнювання абзацу. Для встановлення відступів абзацу також зручно користуватися маркерами горизонтальної лінійки, перетягуючи їх уздовж лінійки. На зображенні під номером 1 маркер нависаючого відступу, під номером 2 маркер відступу зліва, 3 маркер відступу першого рядка, 4 маркер відступу справа. Переміщення маркера відступу зліва приводить до одночасного переміщення двох інших маркерів – маркера відступу першого рядка абзацу і маркера нависаючого відступу. Щоб установити міжрядковий інтервал, слід відкрити у групі «Абзац» на вкладці «Основне» список кнопки «Міжрядковий інтервал» і вибрати потрібне значення. Повний набір усіх інструментів форматування абзаців надається в діалоговому вікні «Абзац», яке можна відкрити кнопкою «Параметри абзацу» цієї групи стрічки або командою «Абзац» контекстного меню абзацу, що формується. Давайте поміркуємо, яка особливість форматування наведеного тексту? Чи знаєте ви засоби текстового процесора, які дають змогу виконати таке форматування? Ще одним зручним способом форматування у Word є використання елемента керування «Формат за зразком», кнопка якого розміщується у групі буфер обміну вкладки «Основне» і на міні-панелі форматування. Цей інструмент доцільно використовувати, якщо потрібно відформатувати деякий фрагмент тексту так само, як і якийсь інший. Для цього слід виконати такий алгоритм. Спочатку виділити фрагмент тексту, як зразок. Далі, в меню «Основне» в розділі «Буфер обміну» натиснути «Формат за зразком» та виділити фрагмент тексту для копіювання формату. Щоб застосувати потрібний формат для кількох фрагментів тексту, слід двічі клацнути кнопку «Формат за зразком» і виділяти послідовно необхідні фрагменти тексту. Після закінчення цієї роботи потрібно відмінити режим копіювання формату вибором тієї самої кнопки або натисненням клавіші Escape.
Запам'ятай найголовніше. Форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту, встановлення шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців тощо. Символ як об'єкт текстового документа має властивості шрифт, розмір, колір, накреслення та інші. Абзац як об'єкт текстового документа має властивості відступи, вирівнювання, міжрядковий інтервал та інші. Форматування символів і абзаців здійснюється для виділеного фрагмента тексту або поточного слова чи абзацу. Інструменти для встановлення значень властивостей символів та абзаців знаходяться у групі «Шрифт» або «Абзац», вкладки «Основне», на міні-панелі форматування та в діалогових вікнах «Шрифт» та «Абзац». Міні-панель форматування – це панель, яка з'являється поруч з виділеним текстом. На ній розміщено елементи керування, які найчастіше використовуються для форматування тексту. Для встановлення відступів абзацу також використовують маркери горизонтальної лінійки, перетягуючи їх уздовж лінійки. Формат за зразком – це форматування об'єкта текстового документа, символів абзаців з тими самими значеннями властивостей, які і у зразка іншого об'єкта. Дякую за увагу! Слава Україні!